Я хочу говорити сьогодні про важливість поста, важливість молитви. І хочу говорити сьогодні в контексті того, що говорив пастор Сандей на служінні помазання, і в контексті того, про що ми говоримо всі ці дні, про нашу смиренність перед Богом, да, нашу довіру до Бога, нашу оновлену, трансформовану віру, те, що дійсно Бог, ми, ми безсилі. І коли ну, дуже часто цитують місце Писання, да, коли прийшли до Ісуса і сказали про те, що ну, твої учні не змогли, да, зробити якусь певну роботу. Ісус сказав, що цей рід, його можна вигнати постом і молитвою. І ви знаєте, чому так? Чому постом і молитвою? Бо піст і молитва – це, знаєте, ми люди, ми маємо душу, ми маємо дух і ми маємо наше тіло. І піст і молитва, він допомагає нам всі ці три наші складові привести в такий стан, коли ми дійсно маємо стовідсоткове уповання на Бога, коли ми маємо стовідсоткову надію на Бога. Що дає, коли ми читаємо Слово, коли ми молимося, наповнюється наш дух. І а пост, він є для того, щоб смирити ще й нашу душу і нашу плоть. Ви знаєте, не можна сказати, Бог, я смиренний перед тобою, Бог, я безсилий, якщо наша плоть бунтує. Так? Якщо ми не смиряємо свою плоть, дуже важко рости духом, розумієте? Якщо ти переїв, от в кого з вас були такі моменти, коли ви десь, ну, вас запросили в гості, все було гарно, торт смачний, і ви переїли. Ну, або дуже гарно наїлись. А скажіть, будь ласка, кому так хочеться огненої молитви після цього? Що хочеться після того, як ти спать, так? Коли ти пере, перенаситив свою плоть, так? Коли ти дозволив їй зайвого, хочеться тільки спати. Так от піст, він допомагає нашу плоть тримати в такому стані, в тонусі перед Богом, щоб вона розуміла, що у неї є якісь певні функції, у неї є якісь певні задачі, але щоб ми не були у цьому стані, коли ми хочемо спати. Да? І я хочу привести місце Писання, послання до євреїв, п'ятий розділ. Ми зачитаємо чотирнадцятий вірш, але про що там взагалі було? Коли апостол Павло, він прийшов до людей, які, в принципі, знали Бога, і він прийшов, він щось від них хотів. У нього були, ну, п'ятий розділ взагалі спочатку, він щось від них хотів, він щось сподівався, але виявилось так, що вони були нездатні зробити те, да, що від Бог від, від них хотів через апостола Павла. І він їм сказав, що ну, ви, в принципі, за віком уже мали бути здатними до твердої їжі, да, до чогось сильного, до чогось великого, до чогось відповідального. Але я прийшов, я дивлюсь на вас, а ви можете тільки приймати молоко, да, ви здатні переварити молоко. Ви не натреновані. І чотирнадцятий вірш, він говорить, а страва тверда для дорослих, що мають чуття, призначені, е, е, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Чуття, вони мають бути привчені. І в російській Біблії звучить чувства навикам приучені. Да? Чувства навикам приучені. Точно так же само тут говориться, що а, оця тверда їжа, здатність а, перетравлювати тверду їжу, здатність тримати те, що Бог хоче сьогодні десь покласти на наші плечі, Бог всіх нас бачить сьогодні дорослими. І незалежно від того, ну, який зараз стан, взагалі, коли ми проходимо певні етапи, Бог приходить, Він хоче бачити нас дорослими. Коли у нас є діти, є, приходить певний період, коли йому там уже там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, ми хочемо бачити їх дорослими, правда? Ми чогось хочемо від них, ми вже на них дивимося не так, як на трьохрічних, да? І Бог, Він дивиться, Він хоче нас бачити дорослими. І Бог говорить, я для вас уже сьогодні приготував цю тверду їжу. І наша задача оціми, е, нашому, через пост, ми наші чуття, наші відчуття, наше душ, а відчуття і чуття – це, ну, це душа наша. Вона керує. Так? Плоттю дуже часто душа керує. І написано, що ну, плоть, вона десь там намагає сражатися, щось своє доказувати, хочу, не хочу. І в сучасному світі, якщо ви замітили, дуже популярна така тенденція «роби, що хочеш». Да? Якщо ти не хочеш, значить не потрібно. Да? Що треба тільки робити те, що тобі приємно, тільки те, що тобі комфортно. Але Ісус тут говорить, що ми маємо свої чуття навиком, українською привчені звичкою. Ми маємо звичкою привчити свої чуття розрізняти добро і зло. І одним із таких навиків, однією з такою звичкою привчати свої почуття, відчуття, бажання, хотіння – це є пост і молитва. Коли ми привчаємо себе через певну систему, у нас є система зимовий піст, літній піст, піст в церкві, піст кожного з нас особисто. І ця система, вона допомагає наші хочу, не хочу Привчати до того, щоб дійсно розрізняти, де добро, а де зло. Розрізняти, в якому ми сьогодні періоді, розрізняти, що Бог хоче від мене особисто, розрізняти, яку я можу вже сьогодні нести ношу, підкачувати свою духовну мускулатуру через піст і молитву. Ми свої оці відчуття, почуття і бажання привчаємо розрізняти добро і зло. Ми смиряємо свою плоть. Ми їй говоримо стоп, стоп. Ти хочеш солоденького, значить ти цей тиждень не отримаєш солоденького. Да? Ти хочеш ще чогось, значить ти не отримаєш цього. І коли ми ставимо свою плоть в рамки, коли ми її тренуємо, ми ростемо. Ми стаємо здатними бути дорослими в очах Бога. Ми стаємо здатними бути такими, як говорив пастор, смиренними. І коли приходять труднощі, а труднощі вони завжди приходять, і не тільки з війною. В житті кожної людини приходять якісь певні труднощі. Ну, навіть наше все життя криза, то криза, то тридцять років тобі криза, то середнього віку криза. Да? Ну, все наше життя, воно кидає нам якісь виклики. Наша плоть, вона чогось хоче або чогось не хоче. Але ми маємо привчити її бути смиренною, перш за все, перед Богом. Для того, щоб знати, що їй корисно. Так? Для того, щоб знати, що їй сьогодні корисно. І тоді приходить оцей баланс духа, душі і тіла. Тоді ми приучені, наші чуття, наші відчуття і все, все, що є в нас, воно приучено розрізнять добро і зло. Ти тоді чітко знаєш, що є добро, чітко знаєш, що є зло, чітко знаєш, куди тобі йти, чітко знаєш, що таке змиритися перед Богом. Якщо не буде постів, якщо ми не будемо зміряти свою плоть, якщо ми не будемо себе дисциплінувати у молитві, а коли ми всі прийшли до Бога, пам'ятаєте оцей час в молитві? Хто дивився на годинники, да, щоб не менше, не більше. А скажіть тільки чесно, хто сьогодні, підніміть руку, хто, стаючи на молитву, дивиться на годинник? Я не дивлюсь. <laughs> Я не дивлюсь, бо я вже знаю, як це. Моє відчуття молитви, воно привчено. І чесно, я на роботу ні разу ще не запізнилась. Бог дає баланс. Відчуття, воно знає. Бог знає, коли пробудить. Інколи Бог пробуждає о третій годині ночі. Інколи ти просипаєш, да? Бог знає, як привчити тебе. Але ми маємо свої оці відчуття, почуття навиком, постом, молитвою, служінням привчити розрізняти добро і зло.
І тоді Бог буде дивитися і скаже, ви дорослі, ви можете багато чого. Я можу вам довірити. Та? Я можу вам довірити нову Україну, я можу вам довірити сім'ю, я можу вам довірити своє царство тут на землі. Бо ми будемо привчені розрізняти добро і зло. І будемо здатні приймати оцю тверду їжу. І тоді дійсно скажемо, Бог, я без сили. Да? Бог, я без сили. Я просто сокрушаюсь перед тобою, показуй, веди, розказуй. Ти знаєш краще. Да? Так само, коли ми десь їдемо, ми не знаємо дорогу, ми включаємо навігатор. І ми йому довіряємо. Я, ну, я не знаю дорогу. Я можу спорити з ним скільки хочеш, я не знаю дорогу. А він знає. І ти навігатору ми довіряємо, розумієте? А Богу інколи <laughs> не завжди. А треба Богу довіряти. І привчати себе довіряти перш за все Богу. Ну от реально, от ви їдете, ви довіряєте, що навігатор вас виведе. І ви не сумніваєтесь, повертаєте, да, наліво, направо, на схід, на захід. Бог каже, я тут, чого ж ти мені не довіряєш, коли я хочу тобі там сім'єю допомогти, служінням, коли я тобі говорю, встань на молитву, коли я говорю, йди, відкрий домашню групу, коли я говорю, візьми пост сьогодні. Що цим постом ми змиряємо сьогодні свої відчуття і чітко вчимося чути від Бога, де добро, а де зло. Навігатори помиляються, Бог ніколи. Бог ніколи. Давайте воздамо йому славу.